Ринок заміської нерухомості переорієнтувався на скромніших покупців. Якщо 4 роки тому популярними були величезні елітні помешкання по кілька тисяч квадратних метрів, нині під впливом фінансової кризи люди почали купувати здебільшого невеликі котеджі або квартири у таунхаусах.
Заміські замки простоюють без покупців. Ті, хто свого часу будував їх, аби потім дорого продати, залишилися ні з чим. Нині попит є лише на невеликі котеджі та таунхауси. Світлана оселилася із родиною в таунхаусі в Ірпені під Києвом. Так називають будинок на кілька квартир, де кожна має ізольований вхід. Перед тим, як переїхати за місто, сім'я довго розмірковувала. Чи не головним аргументом були гроші. Перед покупкою житла Світлана з чоловіком усе порахували. Коштує таунхаус як трикімнатна квартира у столиці, але утримання обходиться дешевше.
Получается, что обслуживание дома в 200 квадратных метров обходится порядка 500-600 гривен в месяц. А мы считали, что киевская квартира в 100 квадратных метров, обслуживание будет столько же стоить или даже дороже.
Експерти з такою арифметикою погоджуються, то продажів цього року економ-житло. У тому числі й заміське, переважно купують будинки до 250 квадратів. Усе більше вже не по кишені і не в останню чергу через дороге обслуговування, передусім через опалення.
Если это дом у вас где-то там порядка 500 метров, и он находится в коттеджном городке, это где-то бы цена по расходам приближается к 1000 долларов в месяц. Потому что там есть и охрана, которую надо оплачивать, и вывоз мусора и так далее. Там очень большие расходы.
Окрім того, з січня в Україні має набути чинності податок на нерухомість, який платитимуть власники великих хоромів, площа яких більш як 500 квадратних метрів. Відтак українці обирають скромні котеджі. Ціна таких будиночків від 500 до 1300 доларів за квадратний метр.
По нашим наблюдениям, спрос за последний год, особенно по просмотрам, увеличился в 2-2,5 раза. Традиционно, конечно, это происходит в весенне-осенний период, но мы видим так, что сейчас вот наиболее популярным форматом являются где-то дома 200-250 метров, которые экономичны и уже построены.
Тим, хто все-таки мріє про власний замок, ріелтори радять торгуватися. Сьогодні власники котеджів готові робити знижки, інколи до 30%. Можна навіть знайти пропозиції дешевші, ніж собівартість. Ольга Ластовецька, Ігор Фоменко, Перший національний.